Я радий вас вітати з берегів Південного Бугу. Вирвались знову на перекати Південного Бугу. Південний Буг, осінній Південний Буг. Річка Південний Буг – це просто скарб України. По шуму перекатів ви зрозуміли із назви, що ми знову на порогах Південного Бугу.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this.
Друзі, вітаю вас! Це такий буде невеличкий експериментальний відеоролик. Хотілося б дуже підвести підсумки 24-го року. Так Бог благословив, що нам вдалося досить непогано порибалити на цій чудовій річці. Виїздили із ночівлею, було дуже багато інтересних різних моментів, і вирішив зробити таку нарізку з 5 виїздів. Там були відоси і на Favorite Fishing, і на моєму каналі. Південний Буг – це частина душі. Південний Буг – це унікальна річка, річка України, яка дурманить розум, ти постійно хочеш туди виїздити. І основна риба, в принципі, за якою ми їдемо, це головень. Я думаю, що було б нелогічно ще раз нагадати, які в нього крутецькі покльовки, яка бійка риба, влітали і гарні екземпляри, працювали різні приманки. І починаючи з літнього сезону, ми почали їздити вже, травень пропустили, на жаль, бо високий паводок, велика вода, і як би нам не хотілося <laughs> виїхати раніше, є друзі, також наші, скажімо так, риболовні побратими з Вінниччини, то відмовляли. Каже, там, риба ловилась, але ловилась так, другорядно. І ми вирішили в цьому році відкрити свій сезон з літа. Вже на початку червня ми виїздили з Юрчиком, нашим житомирським рибалкою, ловили досить непогано, ловили багато цікавої риби і ловили в кількості. І хочу просто проаналізувати, поділитися з вами своїм досвідом, як краще, на що робити акцент. Взагалі, чи вартує така річка уваги, як Південний Буг? Звичайно, забігаючи наперед, скажу, що вартує. Знову ж таки, з початку літа, середина літа, серпень, такий був він, коли просто в таку спеку виїздили. Якщо ви пригадуєте літо цього року, коли стояла температура 34, 35, навіть до 36, і ця риба ловилася. В нашому регіоні в такий період риби майже толком не було. Ми впиралися в щуку, там, в окуня, в судака, майже нуль.
А Південний Буг, він дуже-дуже-дуже сильно нас виручив. Виручив по таким причинам, що бійка риба, риба, яка любить стрімку течію, а Південний Буг – це річка з течією, і просто якесь маніакальне таке, знаєте, задоволення туди постійно їздити. За 200 кілометрів від Житомира знаходяться наші улюблені перекати. Були також і з ночівлею, також там і стейки смажили, і все. Про це все згодом. І також одна із цілей була протестувати багато цікавих спінінгів. В цьому році протестував і дуже плотно Rapid до 7. В цьому році були також такі новинки, до речі, які скоро з'являться на фавориті, як Тотем. Такі новиночки, як новенькі імпульси, і далі, і далі, і далі по списку. Намагалися рибалити, намагалися трошечки відволіктися від цієї життєвої суєти. Зараз ви бачите на екрані чудові стейки з веберовського, до речі, грилю. Виїздили цей виїзд з Ігорем Броником, нашим житомирським, і спортиком, і таким досвідченим рибалкою, який, ну, в принципі, знається на цій темі. Наметове містечко, відпочивали, ночували, трошечки боролися із комарями і з різними моментами, але літо дуже швидко пролетіло, і така ностальгія, ностальгія за цими бійкими клюваннями, за цією чудовою природою, погодою. І заплющую наразі очі і пригадую ці клювання, коли головень, атакуючи кренки, це основна була приманка на перекатах Південного Бугу, вдавалося його ловити активно, вдавалося підбирати під нього ключик. Якщо розподілити такий свій невеличкий топ, це одна із перших приманок, це був смітівський каміон, СР, СССР, до речі, в описі під цим відео будуть посилання, і одне з головних посилання на фонд Сережки Іволгіна гаджета нашого товариша, нашого, скажімо так, співробітника компанії «Ібіс», який з першого дня повномасштабки волонтерить, допомагає, тож не нехтуйте навіть якихось 50, 100, 200 гривень, невеликі суми, вони допоможуть безпосередньо нашим військовим. Стосовно Південного Бугу, дуже плотно цей рік працювало, зараз ви бачите на екрані, на невеличких таких фірітейліках. Не завжди основне русло Південного Бугу, там великі перекати вони давали риби. Не нехтуйте невеличкими такими протоками. Інколи підходиш, ну що там може бути, яка там може бути риба. Але ми робили на них акцент, пробігаючи, інколи рандомно, і були тут гарні покльовочки. До речі, зараз в руках у мене Rapid до 7, Vanquish новенький, 0,6 ниточка, там супермодна, тонесенька, і смітівський маленький серочка каміон і гарний головник.
Фірітейліки, протоки – це ті місця, на які ми, в принципі, робили свій акцент, і вони давали рибу. Давали рибу стабільно, давали рибу різно. Я не кажу, що це завжди була крупна, гарна риба, але це були ті моменти, коли, ти підходиш на великий перекат, він не працює. Що ти робиш далі? Ти намагаєшся експериментувати, експериментуєш, пробуєш, підбираєш, і гарні біки головні були в наших підсаках. Тож не нехтуйте такими місцями. І основні такі були моменти ще, коли ти, наприклад, підходиш, максимально потрібно все тихенько робити і працювати підсаком. Бо були такі моменти, ти заводиш рибу в підсак, і риба там сходить. Так, є нюанси, його носити, тягати, але він допомагає. Великі моменти з перекатами, де йдуть основні тягуни. От на кадрах видно, як я тяну. Ігор поряд стояв, ми також ловили і дуплетами ловили. Низ перекату, де течія не така швидка. Низ перекату – це завжди каміння, низ перекату – це ті точки, де риба підходить з глибини, де риба підходить уже безпосередньо під свою основну кормову базу. До речі, були такі моменти, коли ти типу достаєш головня, а він спорожнюється травою. Ось видно, навіть ця трава зараз на покадровці, коли риба ховається під цією травою. Риба там стоїть, риба там полює, риба там, це її, скажімо так, будиночок. І коли ти проводиш СССР-кою, СР-кою там над цим килимом трави, то от видно навіть підводна зйомка, він тут стоїть. І ти інколи цепляєш травичку, ведеш, ведеш, ведеш свій каміон, і тут бадабум та покльовка, яка, в принципі, будоражить твій розум, адреналін, екстрім. Знову там така була покадровка, до речі, на цьому місці. Це один з моїх найулюбленіших перекатів, де ми стабільно ловили щуку, там влітали окуні, головні, судаки. В цьому році Ігорю вдалося піймати такого окуня, мабуть, там 900-800 грам, якщо не помиляюсь, ми важили. Але стабільно ловився окунь. Окунь на каміони, люба приманка, яка імітує рибі їжу, вона для її є основною. Також ми за принцип спіймай відпусти, багато відпускали. Була чудова аерозйомка, брав дрон, до речі, в цьому році обновив, будуть на наступний рік такий спойлер невеличкий, будуть ще кращі кадри, буду літати далі, і якість буде краще, бо обновився трошки. По самій техніці і тактиці по Південному Бугу, знову ж таки, як і любий спінінг, як і любий спінінгіст, це вовка ноги кормять. Потрібно переміщуватись, потрібно експериментувати. У ваших коробках повинні бути різні абсолютно приманки. І такий ще момент, не існує дня Х. Ось там така є думка. О, там головень риба лінивих клює гарно в обід. Були такі риболовлі, а було таке, що зранку в досвіда Виходиш на перекат, ти ловиш годину 2-3, і потім він в обід наглухо закриває свою пощеку. Майже нічого не клювало, навіть не бодав. А інколи бувало таке, от в даний момент ця риболовля була в серпні, було дуже спекотно, стояла така жара, що приходиш до переката, в тебе піт заливає обличчя, але ти як не кинеш, то він бере, як не кине, то <laughs> можна було круто ловити. Також Південний Буг, специфіка цієї річки ще в тому, що грається з водою. Вище по течії, там нижче по течії, як це працює, я там 100% не знаю, але згадую такий момент, що вони граються з водою. Наприклад, дали воду, риба клює. Води мало, риба так собі. Але все ж таки вдавалося піймати навіть в тяжких умовах. І ще такий момент, тебе формує як рибалку нюанс, що чим ти більше ходиш, чим ти більше бродиш, чим ти більше намагаєшся зробити проводок, тим більше шансів піймати. Інколи спека, інколи спрага, інколи якісь моменти. Знову ж таки, Південний Буг – це каміння, ти десь вдаряєшся об нього ногами, руками. Були також такі падіння, забив сильно бедро і поздирав там коліна, так що потім неділі зо дві відходив. Але це вартує тих клювань, це вартує цієї красоти. Подорож, зручний рюкзак, спінінг, коробочка з твоїми улюбленими приманками, і ти начебто переносишся в іншу якусь паралельну реальність. Природа манить, Вінниччина one love, просто чиста, гарна, крута погода, крута природа, береги, вінничані. Я не перестаю вами дивуватися в приятному цьому сенсі. Наша Житомирщина, вона більш загаджена. Але все ж таки, першочергово риболовля – це емоції, риболовля – це частина моєї душі. І коли ти в руках зі своїм улюбленим спінінгом, коли ти ходиш, бродиш безпосередньо по каскаду цієї річки, ти начебто як в іншому всесвіті. І головень дуже любить ще стояти в таких місцях, в невеличких язиках течії, де є каміння, як зараз на відео по кадровці, коли ти стоїш нижче за течією, кидаєш вверх перекату, і тоді відбуваються ці покльовки з рубрики «Віддай спінінг». Було дуже багато яскравих клювань, і саме цікаве те, що інколи бувають, вони відбуваються в самий неочікуваний момент на малесенькі каміончики, які зараз на вашій фотографії, на відео можете подивитися. Тобто, каміон – це не панацея. Працювали і джакалівські чабіки, працювали і різні типи приманок, але кренки, Літо, починаючи там з кінця травня, закінчуючи навіть були ми і вже в вересні, коли було прохолодно, але риба все рівно вона клювала і клювала непогано. Ще такий момент стосовно осінньої риболовлі. Були такі бонуси, як сомики. Сома, в принципі, в Південному Бузі вистачає, до цієї риби прив'язатися тяжкувато. Я не буду сперечатися, це не так все просто, але наразі я зараз викачую соміка на тотем, це моделька 832 до 12, стела 0,6 нитка, така вже класика. І тут ще такий був дуже цікавий <laughs> момент, що я витягую цього сомика і він відригує білу рибку, начебто як якась верховодка чи, можливо, плітка. Це свідчить про те, що сом активний, сом харчується і він ще й хотів з'їсти нашого з вами головастика. Тож соменятко завжди приємний бонус, а особливо коли мова йде на течі, коли в ваших руках легка, ніжна, тендітна снасть, це завжди круто. Тож пробуйте, експериментуйте, завжди вдача може посміхнутися саме вам. Тож, звичайно, соменятко після невеликої фотосесії він відпустився в свою ріднесеньку стихію, бо рибу в принципі не берем, а таку досить цікаву, я б навіть назвав би екзотичну рибку, то потрібно відпускати, бо сьогоднішня відпущена вами риба – це логічне завтрашнє минуле. Також були такі моменти, коли сплавляв, як в даному випадку ви бачите на відео, стою вище переката, сплавляю плаваючу модельку воблера далеко, далеко, далеко вниз по течії, і цей воблер заносить течію. Коли його зносить течію, у вас тоді є шанс обловити більш дальші моменти, обловити ту територію, куди ви просто фізично не можете докинути. І було так цікаво його тут перти цим тотемом через перекат, через порог, через каміння, десь він там і застрявав, десь він намагався там нирнути в якусь свою нірку, але при цьому він непогано, так скажімо, благополучно дістався до моїх рук. Гарний красень, гарний головень і, до речі, така ще невеличка історія стосовно Південного Бугу цей рік. Як правило, Південний Буг, я їжджу на нього з 2011 року. Він специфічний. Типу 300-500 головних, це вже рахувалося раніше, непоганою рибою. Тобто 600-700 це був прям крутий бонус, а кілуха, то збігалися зі всіх перекатів просто на нього подивитися. А наразі я просто бачу те, що риба збільшилась, розмір риби на Південному Бугу збільшився.
Великецька кількість приманок завжди вам дає вибір класно половити. В даному моменті, як зараз пам'ятаю це клювання, був каміон СССР, так званий травневий жук хрущ. Кидає під самісінький порог переката, тільки приманка коснулася води, отримав дуже крутецьку покльовочку. Головень був чималий, головень був там розміру типу аля 900 кілограм, ну реально здоровий, тотем його зав'язав, як то кажуть, гуляючись. І знову ж таки, такі моменти ти не можеш спрогнозувати. Спрогнозувати клювання, спрогнозувати, де буде стояти трофейна риба, вона може стояти і в фірителіку, і вона може стояти в таких ось моментах. І знову ж таки, вечір. Вечірку, знову ж таки, ніхто не відміняв, і статистика була така, що під вечір і з самого ранку в досвіта бувало таке, що навіть сонечко ще за дерева не піднялося, а ми вже ловили гарну рибу. Ловили гарну рибу, ловили цю гарну рибу в кількості. І згадую ці моменти, коли ти ходиш по теплій такої водичці, вона така як чай, знаєте, як молоко таке парне. Знову ж таки, термобілизна, шорти, щоб було зручно, якісь кроксики а-ля сандалі. І все, і ти собі можеш повністю переміщуватись обережно, бо знову ж таки, але як не крути кожний Південний Буг, це завжди були якісь збиті ноги. Зараз ви бачите на покадровці гарного головня, на каміон з крутецькою покльовочкою. Обожнюю ці моменти, така ностальгія, і <laughs> коли мова йде про Південний Буг, перше, що ти пригадуєш, це шум цієї річки, краса цієї річки, кренки, переміщення. І я порівнюю себе інколи з мисливцем, коли ти ходиш, бродиш, підбираєш максимальний такий безпосередньо алгоритм до активної риболовлі, щоб піймати. Головна наша ціль всіх, моя, ваша, саме тебе, коли ти зараз дивишся, слухаєш це відео, це піймати. І коли риба вибиває спінінг з рук, коли ти витягуєш її своїм спінінгом, зараз, до речі, момент, коли я тягну окуня і гарного окуня, вже видно барви осені, це був вересень, відправили діточок до школи і виїхали з Юрчиком теж, типу закритий гештальт по Південному Бугу. І при цьому дуже-дуже-дуже круто, ярко відпрацювали. Окуня було багато і іншої риби. Риба інколи виривається з рук. Бували такі моменти, що реально можна було зламити спінінг, але враховуючи ситуацію, що фаворит робить досить цікаві вудочки, і стосовно декілька слів по приманкам. Якщо виділити мій топ, то звісно, що це будуть чабіки-каміони, різноманітний варіант Просто жукоподібний воблер, який імітує рибі, в частності головні, його основну їжу, він буде працювати. Він буде працювати і він принесе вам рибу. Проводка, ну тут потрібно вже дивитися по обставинам. Течія, низький рівень води, високий рівень води, холодніша вода, тепліша вода. В даному випадку це D3 Custom Фокусіму, якщо я не помиляюсь, дорогий, що збитий літак. І довгий час не міг його розловити. І так склались обставини, що на цій риболовлі я непогано мені вдалося його розловити. І саме цікаве те, що він працював абсолютно по різній рибі. Я ловив і окуня, і судачка навіть ловив, і головників. Тож якось так. Знову ж таки, принцип спіймав відпусти. Природа, перекати. Наразі переходимо з місця на місце, згадую цю високу траву, цю кропиву. Завжди смачний перекус, якась овсянка, банани, чай, кава, та же мівіна, домашня ковбаска. Просто дурманить розум, згадки. І так інколи осінь, зима находить, і така ностальгія починається за цими красотами, за цією природою, взагалі за такою річкою. І взагалі я рахую, що Південний Буг – це скарб України. Південний Буг – це річка. Ну, якщо ви не були, я вам навіть десь і по білому заздрю, бо потрібно відвідати цю річку. Просто як турист, можливо, як рибалка. Ловля сома, ловля головня, ловля іншої взагалі риби, вона закохає вас просто в цю річку. Ви будете планувати відпустку, ви будете планувати свій вільний час, щоб поїхати і порибалити на цій річці. Ще такий момент стосовно екіпіровки, як краще одягатися. Знову ж таки, Південний Буг – це забродний комбінезон, так звані вейдерси і далі, далі по списку. Але коли ви їдете в теплий період року, типу травень, червень і далі, і далі, і далі по списку, краще всього це ось такі джерсі, як на фотографії з довгим рукавом, з капюшоном, ну, вони зручні реально і захист від сонця. Рукавички це вже по бажанню. І шорти, бажано під шорти піддівати тонкий шар термобілизни просто на голе тіло, бо кропива, мокрі ноги, каміння, здерті, побити не захистять вас також термуха так звана від цих нюансів, моментів, але я вам хочу сказати, що ви менше подряпаєтесь і поцарапаєтесь і ноги, і далі, і далі, і далі по списку.
В такому плані. Ще момент, як правильно підібрати техніку і тактику стосовно ловлі. Перше і саме головне — це місця, так звані такі центрофуги, обраточки за камінням. Ти підходиш на перекат, от в даний момент я зараз показую пальцем, я тут піймав виключно з метрового такого місячка метр на метр. Якщо звернете увагу, облизує течія камінець, і за цим камінцем завжди стоїть рибка. І якщо ви правильно проведете, все зробите, буде бадабум. І повірте мені, якщо ви ніколи не ловили головня, ви просто закохаєтесь в цю рибу, в її красу, в її бійкий норов, в її клювання. Взагалі риба космічна, і я ніколи так не чекаю травень. Просто хочеться жити, мріяти, донатити також теж допомагати, щоб була змога виїхати нашим ЗСУ, які нас захищають, і половити цю рибу. Також його можна ловити на абсолютно інших річках. Ну, якщо ми говоримо про Південний Буг, то це гарний настрій, це круті клювання, це краса цієї природи. Це просто інколи дрон запускаєш високо в повітря, і ти спостерігаєш цю красу, і одне питання, як її можна не кохати і не оберігати. Багато переміщень, також потрібно ходити, бо знову ж таки, без труда, як то кажуть, рибку з річки не виловиш. Так що, друзі, ось такий він Південний Буг. Цей рік був мега насичений. 5 разів нам вдалося відвідати з моїми товаришами цю річку, половити багато різної цікавої риби, в тому випадку і сомика, судачка, окуня, ну і основна ціль головень. Як правило, ми туди їздимо за головню, ось за таким бійким, гарним, якого зараз ви бачите перед своїми очами. Тож, друзі, я вирішив зробити такий невеличкий експериментальний ролик. Якщо він вам сподобався, ставте свої вподобайки, спостерігайте красу цієї риби, пишіть коментарі, діліться своїм досвідом, відвідайте цей Південний Буг 5 разів за сезон відвідати Південний Буг, і 5 разів ми зробили це дуже-дуже успішно. Коли трошечки гірше, коли трошечки краще, але тест різних спінінгів в кадрі зараз тотем, такий він дуже мені зайшов. Рапід, якщо взяти один універсальний спінінг, який це буде тест, я би вам порадив щось таке ультралайт з переходом в лайт, чи 2.10, чи 2.8, чи типу 3.12, як в даному випадку тотем. Але основне це терпіння, труд, переміщення, краса цієї річки, краса природи, просто вона закохає вас в себе. Тож, мої хороші, Знову ж таки нагадаю, що любіть Україну, ставтесь до неї з повагою, ставтесь з повагою до річки, відпускайте, донатьте, і Україна обов'язково переможе. Тож, мої хороші, що вам ще сказати? Якщо дасть Бог життя і змогу, наступний рік планую також декілька разів відвідати цю річку, порибалити. Також в цьому році так Бог благословив, що і відвідав і Карпати, половили дику форель. А на цьому слові бувайте здорові!